Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти. Робіть свій вибір, яка, який вид, енергетика якого варіанту відповідає вашій вібрації. Дивіться. Так, перший варіант. Карта дня, да, яка енергетика карти дня на суботу, на двадцять друге березня. Другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, дивимося. Кому потрібно більше часу, ви знаєте, ставимо на паузу, але я не, не дуже люблю і рекомендую вам, даю вам пораду не ставити на паузу, а да, зразу та, що вам відгукується, та ваша. Але закон вибору у кожного свій, да? Є закон Всесвіту, це закон вибору. І так, вибирайте, кому треба ставити на паузу, хто вибрав, слухаємо. Вітаю вас, одинички. Давайте дивимося, який буде, яка буде субота у вас. А у вас карта Луни. Е, якісь такі, знаєте, знаєте, якесь е, е, намітить, намітите якісь плани, да? Але не будете впевнені, що вони може, що воно буде, піде так, як вам потрібно. Якісь будуть, можливо, якісь... Знаєте, проснетеся вранці, а у вас там ем, поганий, поганий настрій. Або, наприклад, ви себе почуваєте не дуже добре, да, там тиск і тому по-іншому. І у вас якось воно, ну, чи починати вже його робити там щось, чи не починати, якось так невпевненість буде, якийсь страх такого, знаєте, можливо, якась хвороба така, знаєте, як от лома кісточки, може таке робить, не робить, якісь сумніння такі будуть у вас. Можуть бути тривоги якісь такі внутрішні, які не, ну, не завжди. Але карта Луни – це якогось такого непонятки. Якось підводні камні, можливо, якісь. Дивимося. Карта зірки.
От дивіться, я кажу вам, що якесь поміняються плани, да, а мені показують карта зірки і карта смерті. Тобто мрії, оте, що у вас там, що ви там собі напланували, вони ну, трансформуються, будуть щось по-другому. От я ж кажу, що якісь в п'ятницю ввечері лягали спати, там придумали собі, що буду те, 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 але ви вже тоді були не впевнені в тому, що ви можете, вони можуть бути не тільки від вас залежать, а ну, може від якихось обставин, від інших людей, які можуть бути у вас теж причасні до цього вирішення цих задач. Але от у суботу ви проснетеся і поймете, що воно щось буде не так, і не тільки від тих людей, але й від вас це буде залежати. Да? Тобто ви оці справи, як наче трошки відкладете в часі. Але по карті дев'ятка пентаклів, я вам скажу, не так все, ну, і погано, тому що ви, як наче трошечки відпочити, надо відпочити. Да? Може, треба випити ліки, там трошечки полежати, щоб воно там було все нормально. Тому не розстраюйтеся, все, що не робиться в житті, все кращому. Да? Такий мій прогноз. Ви зрозуміли, да? Щось буде таке, трішечки не так, як ви хочете. Такий мій прогноз для другого варіанту. О, для другого, бачите, для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І все, що не трапиться в житті, да, все, для... все, все, що не трапиться в житті, воно, але воно все одно буде найкраще. <laughs> Да? Все буде добре. Ой, так, це перший варіант. Дивимося е, другий варіант. Що там, яка субота у другого варіанта? А в другого варіанта імператор. Все стабільно, все по плану, все так, як треба, все по своїм містам, згідно запланованого, запланованих дій. Стабільність. Знаєте, в Багдаді все спокійно, да? <laughs> Скажімо, в імперії вашій все спокійно. Тобто так, як ви хочете, так воно і буде. Ви керуєте, ви даєте розпорядження, ви контролюєте, ви структуруєте. Оце все буде якось відповідально все на вас. Але я хочу сказати, по зірочки і по двіч, і трічки, тобто четвірочки пентаклі, дивіться, це показують ваші плани, да, ваші надії, ну, от по четвірки йдуть так, як вам потрібно. Тобто ви держите ситуацію під контролем. Тобто день буде такий, де в якому ви будете всі, всі свої, все держати під контролем і все йде так, як вам потрібно. Отакий день Я керую, я б сказала так, день я керую. І всі вас слухаються, головне. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. Збуваються чи не збуваються мої прогнози у вас. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Третій варіант. Трічки, що тут у вас? А у вас енергія короля жезлів. Енергія дня е, суботи буде король жезлів. Це, тобто, буде таке, знаєте, як е, себе показати, людей подивитися, я б сказала так. Енергія трішки, подивіться на мене, я можу й те, і оте, і оте, і я такий діловий чи ділова, і я, я можу вирішити все, в мене все йде до ладу, все виходить, енергії досить, дос, досталь, що можна все це, ну, і свої проблеми порішаю, і ваші, да? Такий якийсь активністю така буде, і вміння буде, і, і все, все так, як ви хочете. Молодці. Трошечки можете бути таким хвастунком. Трошки похвастатися. От, хто молодець? Я молодець. <laughs> Ну, ви це заслуговувати будете, тому що ви дійсно в такий день буде, в суботу, будете ви такі блистать, показувати свої вміння. Да, от, знаєте, по пажу е, жезлів, це, ой, жезлів, кажу, по пажу пентаклів, нести інформацію, давати совєти, знаєте, якось отаке будете. Новини якісь будете давати хороші. Да? І, знаєте, і по якісь новини будете приносити по Верховній Жриці, це такі, як би сказати, ніхто не знає, а ви от, а ви виводите на чисту воду, скажімо так. Да, показуєте по правосуддю, тобто ем, інсайти такі якісь будуть від вас. А от ви, а ви чули? Ну, от, а, да. Отако якось буде, да? Отаке буде трошечки. Якісь будете, можливо, вас, до вас прийдуть за якимось там порадою, і ви, от, а я робила так там. І якийсь там, наприклад, в рецепт добавляю в борщ, добавляю там якийсь віддільний інгредієнт, да, і ви там, опа, ще щось новеньке, таке, як інші не роблять. Да? От щось будете такі, але ви будете, ем, ну, Такі нам вогняні, вмілі, знаючі, можете себе показати. І день такий буде активний і приємний для вас. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дивимося далі. Четвірочки вітаю. Що тут у четвірочок? А в четвірочок справ буде. Те, те, і оте, і оте треба зробити, знаєте, і, можливо, вам це нагружають. Ви там собі запланували одне, а вам ще докидають і оте зроби, і оте, і ви будете від цього відбиватися, не приставайте, дайте мені щось моє, не хочу я це робити, і тому якось вас нагружать, і ви будете трішечки в конфліктній ситуації, відстоювати своє щось, свої нападки якісь. Я ще на цю карту, на сімірку е, жезлів кажу, напали всім селом, єлі отгавкався. Оце будуть на вас якось накидатися, знаєте, і будуть такі, наче трошечки конфліктні ситуації. Ну, я так вважаю, що це, мабуть, будуть якісь... Ви йдете в магазин, там, допустимо, я вам так, щоб образно, да? Ви йдете на базар там купити яблук, а вам е, сусідка каже, слухай, купи мені два, два кіла ковбаси, а третя, ти на базар, а купи мені ще й оте. І, і, і понімаєте, купіть мені сала. І оце якось вам оце будуть, ну, образно, щоб ви понімали, ви щось робите, вам ото ем, під руку гавкають, може бути, вдома таке, да, от щось там. <laughs> Навчають, навчають, знаєте, отаку якось буде такий день. І ви будете трошечки по е, рицарю мечів, наче трошечки буде давати опір. І це можуть бути атаки такі, знаєте, відбиватися. І, і день такий буде трошечки агресивний. Отстаньте, не трогайте мене, і не хочу я, йдіть і самі робіть. І ви такі буде якась, ну, знаєте, спочатку якось наче можете різко зробити, а потім будете по дев'ятки мечів так переживати, а може не треба було, знаєте, якесь таке внутрішнє буде у вас. Але я вам хочу сказати, оце як ви будете відбиватися і ставити люда, людей на місце і казати їм ні, то це буде по карті от, ну, отшельника, це мудре рішення. Понімаєте, ви будете правильно все це робити. От не переживайте, треба вміти людям казати ні. І от у вас якраз у четвірочок у суботу буде саме той день, що ви будете трошечки всіх от, отшивати від себе. <laughs> Вибачте за мій англійський чи іспанський. <laughs> Так, дякую, дякую, мої дорогенькі, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!